Вітаю всіх! Слава Україні! Вітаю всіх жителів е, Заставнівського О Т Г, всіх жителів прилеглих е, О Т Г до Заставня, тобто нашої Заставнівщини, всіх буковинців. Ну і е, це теперішнє моє відео, воно пов'язано з тим, що я хочу зробити деякі роз'яснення стосовно того, е, які я відео викидав недавно, е, що я в них хотів сказати, якого вони гатунку. Е, Цими відео я нікого не хотів образити, е, тому е, ніхто мені до цього часу не робив ніякого зауваження, ніхто не підходив, не було ніяких скарг. Ну і ось сьогодні до мене е, підійшов е, чоловік або хлопець е, Блажевської Марини Іванівни. Ну і він захотів поговорити зі мною на ту тему стосовно цих моїх відео, особливо останнього мого відео. В розмові Микола сказав, що його дружина Марина Іванівна, вона дуже засмучена, е, що вона це дуже близько бере до серця, останнє відео, яке я викинув, тому що в тому відео я е, вказував її ім'я, прізвище, е, а також е, ту професійну діяльність, яку вона веде, а вона є у нас патрульним поліцейським. Е, Так, е, недавно був інцидент, я їхав, е, у мене не горіла одна фара, е, дальнє і ближнє світло. Мене е, патрульні Дмитро Олегович Янчик і Марина Іванівна Блажевська, вони мене спинили. Е, Дмитро Олегович мені зробив зауваження. Я сказав: добре, добре, я устраню цю неполадку і поїхав. Але потім мене зупинили знов, і знов мені Марина Іванівна зробила зауваження, що я некоректно говорив з її колегою. Ну, на що я хочу сказати? Так, все буває в житті, е, на те воно і життя. Але в кінці кінців, беручи до уваги всі фактори, що я віз свого батька, а батько мій на пенсії, матір теж в мене на пенсії, я їхав до бабусі, якій вже сто один рік, і я сказав, що я просто дуже поспішаю, і що оцю неполадку я е, виправлю тоді, коли я вже буду вдома. На що вони пішли на зустріч і мені не виписали штраф. Е, Особливо це стосується Марини Іванівни. Я хочу вам, Марина Іванівна, подякувати за вашу людяність, е, за ваш професійний підхід. Ну і останні мої відео, вони носили характер короткометражних художніх фільмів, е, де е, художніми героями були Василь Йосипович Радиш, е, Юлія Іванівна Джус, Марина Іванівна е, Блажевська. Е, Що я хочу сказати, що жодну людину я не хотів образити цим відео. Я зазначав, що це у мене художній фільм, що це свого роду фантазія, надум, е, е, відповідний жарт. Тому е, чоловікові е, Марини Іванівни Блажевської я так і сказав, щоб це сприймалось всіма як жарт. Я хочу, щоб підлітки, дорослі, вчителі, Працівники інших сфер, пенсіонери. Одним словом, всі люди нашого О Т Г і нашої Буковини зрозуміли правильно те, що я викладаю, і щоб не сприймали це на чисту монету. Я не хотів е, і не ставив собі за мету, і в мене не було наміром, щоб е, образити Марину Іванівну е, Блажевську. Е, тим більше, що я поважаю її як людину, е, як хорошого фахівця, поліцейського. Е, і я не хочу дискредитувати в очах громади е, ні нашу поліцію, як в Заставні, так і в державі, ні нашу армію, ні наші органи місцевого врядування, які є під керівництвом діючого мера Василя Йосиповича Радиша, а також і діючу опозицію Юлію Іванівну Джус. <clears throat> Ну, і ви знаєте що, Марина Іванівна, якщо ви вже дуже такі засмучені з цього приводу, так, я той фільм написав, склав, це в мене був жарт. Я ще раз повторюю, що це був простий жарт, простий надум, фантазія, витвір мистецтва. На другий раз, якщо ви так дуже близько берете до серця, я не буду вказувати ваше прізвище, ім'я. І я, Марина Іванівна, вже говорив з вашим чоловіком Миколою. Я казав, що оце відео, яке вас засмутило, яке вас неприємно збентежило і заділо заживе, що в подальшому я зроблю таке відео, де відгуки стосовно вас будуть тільки позитивними. І це буде не лицемірство. Дійсно, у мене дуже велика повага до вас, як до поліцейського, як до людини, як до дівчини. І я хочу, щоб це все сприйняли і наші жителі міста Заставне з відповідним розумінням. Так само, Марина Іванівна, це стосується і вашого колеги Дмитра Олеговича Янчика. Так що я вам дякую за ваше порозуміння. Я надіюсь, що ви так само, так само мене правильно зрозумієте і не будете таїти ніяких образ. Тому що ці відео, які я знімав, вони не були, я не ставив собі за ціль, щоб вас образити, вас задіти заживе, дискредитувати поліцію і вас як людей. І з великою повагою до вас, Марина Іванівна, до вашого чоловіка, родину, яку я так само дуже поважаю, тому що Саша Фуштей це мій знайомий, мій друг, колега. Він ремонтує автомобілі, деколи я ремонтую, я завжди рівнявся на нього, хоча я до його планки, як кажуть, не підріс. Тому що Сашко Фуштей, він набагато краще це робить, професіональніше. Ну і так само я Як кажуть, е, поважаю всю родину е, Фуштиїв. Ми одна сім'я у нас в Заставні, е, у нас в Заставнівщині. І е, як поліція, так Збройні Сили України, е, другі органи місцевого самоврядування, е, державні установи, все це повинно е, працювати для розвитку е, нашого О Т Г, е, нашої Заставнівщини, Буковини, а також і всієї України. Ну а тепер я хочу, Марина Іванівна, вам подякувати за порозуміння. Е, Подякую вашому чоловікові Миколі е, так само е, за порозуміння. Ну, а інші відео, вони будуть пов'язані тільки з позитивом, е, яке буде йти від щирого серця по відношенню до вас. Дякую вам за увагу. Слава Україні! Ми переможемо!